За останній місяць ці проекти в крипті принесли мені 15 тисяч доларів. Що я роблю для таких результатів? Скільки часу я на це витрачаю? Як саме виглядає цей процес? Та як ти, будучи новачком в крипті, можеш повторити такий самий результат на найдієвіших способах заробітку в крипті і при всьому тому, що вони є й найбезпечнішими. В цьому відео я розкажу, чому всі женуться в крипту, але 99% людей втрачають тут гроші. Ще важливо, кожен, хто додивиться це відео до кінця, отримує доступ до мого закритого телеграм-каналу, в якому я показую, як мої учні, починають шлях з нуля в крипті, доходять до результату в 1000 доларів на місяць. Розкажу, як вони це роблять, покажу все, що відбувається за лаштунками, а також розкажу про останній проект, на якому мені вдалося заробити 50 тисяч доларів. Саме завдяки цьому каналу ви отримаєте повне розуміння, на чому саме зараз заробляють в крипті та як вам розпочати цей шлях так само успішно, як і інші новачки прямо зараз. Тож давайте розпочнемо. Я думаю, що почати варто з того, що крипта зараз – це сфера з найбільшим темпом розвитку. Саме зараз ми бачимо найбільшу фінансову революцію за останні 100 років. І потенційно саме цей час може бути єдиною можливістю заробити на цій фінансовій революції дійсно значні кошти. Хоч і крипта доступна всім, але все одно 99% людей зливають на ній кошти. Саме зараз крипта – це лакомий шматочок. Це як в 2014 році купити долари по 8 гривень на всі гроші, що у вас є. І сьогодні ми з вами це розберемо. Давайте почнемо спочатку та зрозуміємо, чому фактично криптовалюта – це система фінансів майбутнього. В системі фінансів у всьому світі зараз існує одна величезна проблема, яка називається знецінення валюти. Це означає, що рік тому ви могли купити на свою 1000 гривень набагато більше, ніж можете купити зараз. Наприклад, в Україні в минулому році інфляція цін становила 15%. Це означає, що каву, яку ви купляли в минулому році за 50 гривень, зараз ви будете купляти вже за 58 гривень. І що важливо, таке відбувається не тільки з кавою, з їжею, одягом, технікою, а що важливо, зарплатні в той самий час більшими не становляться. Якщо ви думаєте, що зберігаючи кошти в доларах, ви можете уникнути цієї проблеми, то і тут є нюанс. За останні 5 років купівельна спроможність долара впала на цілих 19%. Тобто те, що раніше коштувало 100 доларів, тепер коштує 119 доларів. Тобто iPhone, який ви купляли за 1000 доларів, тепер ви будете купляти за 1200 доларів. І це не тенденція останніх 5 років. Якщо подивитись ширше та взяти картинку останніх 100 років, ми можемо побачити, що купівельна спроможність долара впала на 97%. Тобто 100 доларів 1900-х років тепер по купівельній спроможності порівняно з 3 доларами. Долар втрачає щороку 3-4% від своєї купівельної спроможності. І це тенденція, яка не буде закінчуватися. А через те, що долар – це світова валюта, то це проблема не тільки США, а й усього світу. Де ж зберігати гроші, аби вони не обезцінились? Ви можете сказати – золото. Але ж ні, золото довго було стандартом для зберігання цінності, але воно має суттєві обмеження порівняно з bitcoin. Насправді є цілий спектр речей, через який золото стає менш крутим активом для зберігання цінності. Тут ціла табличка є, де можна це побачити. І саме через це великі компанії починають інвестувати вже не в золото, а починають інвестувати свої ресурси в bitcoin. Що важливо, зараз bitcoin купують не просто якісь ентузіасти, а найвідоміші компанії, найвпливовіші фонди та справжні країни. Фактично, Україна вже приймає закони щодо легалізації крипти. США створює біткоін-резерв, в який він інвестує кошти з свого бюджету. Вже фактично зараз bitcoin – це не просто якась мрія, а це справжнє цифрове золото, яке визнають держави, компанії, фонди, фактично всі інструменти і всі інститути, які є в цьому світі. Що ж, тепер ми розуміємо загальний концепт криптовалюти і що це не просто якась чергова непотрібна інновація, а фактично вирішення проблеми світового масштабу. Bitcoin завдяки своїм властивостям не підлеглий інфляції, і саме через це його бачать як нове цифрове золото, і цілі фонди, компанії, країни інвестують в нього кошти. І найближчим часом ця сфера буде ставати тільки багатшою, а ті, хто входить в цю сферу прямо зараз, будуть ставати тою самою елітою найближчих 100 років. Як же зараз максимально ефективно заробляти на криптовалюті? Насправді є тільки одна-дві стратегії, які працюють краще за все. Зараз я вам поясню. В більшості людей, які приходять в крипту, розуміння цих механізмів виглядає плюс-мінус так. Я зараз куплю монетку дешевше, почекаю якийсь час і продам дорожче. Або зайду на ф'ючерси, відкрию лонг або шорт, монетка там кудись піде, і я на цьому зароблю. Але насправді все працює інакше. І сумнівна статистика показує те, що в крипті 98% ось таких ось людей втрачає кошти. Можу казати на прикладі моєму та прикладі людей, які мене оточують. Разом ми втратили приблизно біля 50 тисяч доларів на ось таких способах заробітку. Після чого ми зрозуміли, що потрібно йти в щось більш фундаментальне та більш стабільне, що приносить кошти Більш ефективно і в тому числі набагато безпечніше. Зробивши висновки, я зрозумів, що потрібно вибирати якийсь більш безпечний спосіб заробітку і вибирати так, аби він був максимально дієвим. І ми його знайшли. На ньому заробляю зараз і я, і сотні моїх учнів. Це ніша ретродропів, в якій ви не ризикуєте, а допомагаєте проектам активністю, за що проект роздає вам монети в винагороду, які ви можете одразу продати. Тут можна почати із великим бюджетом, із середнім бюджетом і взагалі без бюджету. Фактично буде відрізнятися тільки ваша стратегія в цій ніші. Давайте копнемо трішки глибше, щоб зрозуміти, на чому саме ми тут заробляємо. Насправді механіка роздачі грошей дуже проста. Є проект, який розробляє певний якийсь продукт. Є фонд, який дає гроші цьому проекту. Проект фактично, який би продукт він не мав, найбільший показник його успіху – це те, що їх продукт комусь потрібен. Тобто хтось з ним взаємодіє. І якраз нам, як людям, які взаємодіють, активнічують з цим проектом, ми і отримуємо винагороди від самого проекту на гроші, які їм видали фонди. І так як активність в цих проектах є головним ресурсом, то саме за це нам і платять. І платять максимально щедро. Ну і відбувається так. Проект випускає свій токен, ми отримуємо цей токен безкоштовно і продаємо його хом'якам. А хом'яки якраз викупають в нас цей токен і думають, що зараз вони куплять подешевше, а потім комусь продадуть подорожче. Ну і звичайно через цю крутішу стратегію втрачають купу коштів. Це, до речі, я вам зекономив купу годин і купу втрачених коштів на тому, щоб зрозуміти, як же працює ринок. Це ще один плюс в тому, щоб знаходитись в оточенні з людьми, які розуміють ринок та, як мінімум, можуть вам розказати, як ринок насправді влаштований. Щоб розібрати заробіток на ретродропах, наприклад, можемо взяти проект Starknet, в якому особисто я заробив 30 тисяч доларів, при вкладеннях 900. Це приблизно в 33 рази збільшення капіталу, 33 іксів від вкладень. Фактично таке множення міг зробити кожен з вас. Декілька таких проєктів, 4 місяці, і ви вже можете придбати собі машину, звозити близьких на відпочинок, бездумно поїхати на шопінг, купити собі нову техніку та сидіти в ресторанах і не дивитися на меню зліво направо. Так зробив мій учень Тарас, який працював на звичайній роботі за $300, це приблизно 12 тисяч гривень, і щомісячно він міг відкладати по 2 тисячі гривень. Так, відкладаючи цілий рік, під кінець року він зміг би накупити 24 тисячі гривень. Але він вирішив інвестувати цю суму в ретродропи. І зараз його капітал становить 25 тисяч доларів за рахунок правильних рішень і реінвестувань прибутку назад в ретродропи. Більшість людей зараз залежить від одного джерела доходу.
Робота, батьки, дружина, чоловік, нестабільний бізнес. У кожного по-різному. Коли я працював барменом і кур'єром, мене просто вбивали думки про перспективи мого майбутнього, а точніше відсутність цих перспектив. І тоді я твердо для себе вирішив, що потрібно щось змінювати. І якраз крипта стала для мене цим рішенням, яке призвело до цілісних змін в моєму житті. В той час я твердо вирішив, що буду займатися криптою, навіть якщо в мене щось буде не виходити. І після череди якихось перемог та деяких невдач я нарешті зміг знайти формулу, яка по цей день дозволяє мені заробляти на криптовалюті. Зараз, як і кілька років тому, ретродропи є найбезпечнішим способом заробітку порівняно з іншими нішами в крипті. Їй просто нема конкурентів. Однак тут є свої нюанси. Якщо виділити ключові моменти, то у більшості новачків не виходить через те, що, по-перше, вони вибирають не ті проекти, які пророблюють, і через це просто втрачають свій час. По-друге, вибирають неправильну стратегію для обробки проєктів, і через це можуть мати ризик взагалі не отримати винагород від проєкту. І по-третє, не вміють автоматизувати свої дії. Через це залишаються на невеличкому рівні доходу. Загалом за останні декілька років я зміг заробити більше 200 тисяч доларів в крипті і завдяки цьому скопити капітал. В середньому я, витрачаючи по годині дві на день, і зміг прийти до такого результату. Моя система, по якій я заробляю на ретродропах, має 4 складові, які є найважливішими в цій ніші. Перший найважливіший пункт – це знайти проект. Бо якщо проект, який ви будете пророблювати, сам по собі буде низького рівня, то і винагород від нього ви можете не дочекатись, або вони будуть, прям мізерні. Я зі своєю командою на протязі довгих років виводив формулу того, як знайти той самий ідеальний проект і як знаходити їх постійно. І ця ідеальна формула пошуку проєктів на даний момент робить такі результати, що стабільно ми знаходимо по декілька нових проєктів, в яких ми робимо від 5 до 30 іксів від вкладень. І що важливо, ця ідеальна формула є в нашому ком'юніті в форматі туторіалу, який ви можете отримати та прямо по ньому чітко знаходити проекти з таким самим результатом. І що важливо, я в кінці відео розкажу, як отримати цей туторіал. Наступний етап – це проробка проєктів. Одразу скажу, що є сотні варіантів, як можна проробити один і той самий проєкт. Але ось яка правда. Дуже важливо обирати правильний формат обробки проєктів та розуміти, чому саме цей підхід потрібно використовувати. Як приклад, той самий проєкт Starknet, про який я казав трохи раніше. Він мав 1 мільйон 300 тисяч користувачів, які користувалися цим проєктом. Однак отримали винагороду тільки 500 тисяч з них. Це означає, що є 800 тисяч користувачів, які просто не отримали винагороду, бо вони неправильно пророблювали цей проєкт. Третій важливий пункт – це стежити за активностями в проєкті. Проєкт особливо цінує, коли ви розумієте, про що цей проєкт та взаємодіяти з останніми оновленнями в цьому проєкті. Саме тому важливо розуміти, а що підсвічує проєкт, що для них є важливим. Звичайно, аби постійно розуміти, що відбувається в проєкті, потрібно стежити за їх твіттером, діскордом, блогом, сайтом. Але якщо ви знаходитесь в якомусь ком'юніті, це один, до речі, з плюсів, умовно, як в нашому, то у вас там постійно є оновлення щодо того, що взагалі відбувається та що є в проєкті. Ми розуміємо, наскільки важливо саме цей пункт відстежувати, тому ми як ком'юніті виконуємо цю дію. Якщо у вас немає ком'юніті, то або знайдіть його, або постійно саме моніторите. Але якщо у вас 10-20 проєктів, то, звичайно, цей процес стає важкуватим. Ну і четвертий пункт – це масштабування кількості аккаунтів. Фактично робити 5, 10, 20, 100 аккаунтів для того, щоб пропорційно цим аккаунтам збільшувати свій дохід. Це найважливіші чотири складові, які працюють і дозволяють регулярно заробляти на ніші ретродропів в крипти. І це підтверджено не тільки на моєму досвіді, а й на прикладі сотень студентів, які є в нашому ком'юніті. Особисто я продовжую розвиватися в цій сфері. Я кайфую від збільшення свого капіталу, від пошуку проєктів, роботи з ними. І це максимально кльовий процес. І я використовую як цей спосіб заробітку, так і ще декілька додаткових, аби робити від 5 до 8% на мій депозит в крипті, ще збільшуючи його паралельно пасивними способами заробітку. В цій грі також є декілька рівнів, і після того, як ви заробляєте великий капітал, ви переходите у вищу лігу, в якій вам фактично можна виділяти мінімум часу на свою роботу і при тому збільшувати свій дохід пропорційно вашому депозиту. Фактично, чим більше ви будете мати капітал, тим більше ви будете заробляти. Все за рахунок відсутності конкуренції на цьому рівні. Просто уявіть, що у вас є портфель, і все, що ви робите, це раз в якийсь час виводити прибуток собі на картку. І все це через те, що крипта цілодобово працює на вас. Так робить моя учениця Наталія, яка в 34 роки вийшла на пасивний дохід в 2000 доларів в крипті. І зараз завдяки цьому має більше часу на свою сім'ю та на виховання дітей. Якщо вам здається, що все це дуже складно, то для цього потрібно мати кілька років досвіду в крипті, щоб почати на цьому заробляти, то насправді ситуація повністю протилежна. Як приклад, давайте візьмемо проект Magic Eden, на якому особисто я заробив 18 тисяч доларів, а якщо взяти людей з ком'юніті, то вони заробили десятки тисяч доларів тільки на одному проекті. Принцип роботи тут максимально простий. Ви мали купити картинку, іншими словами NFT, Почекати 15 хвилин і продати її. Такі дії повторювати 2-3 рази на місяць. Без аналізу якихось графіків, без сидіння за компом цілий день. У вас максимум виходило б на один аккаунт 1,5 години часу за місяць. А навіть якщо ви забували це робити, то регулярні нагадування в ком'юніті вам просто не давали забути про цю активність. І що ж по результатам? В моєму випадку витрати були $900, і я зміг заробити 18 тисяч доларів всього за декілька місяців. Це збільшення вкладень в 20 разів, 20 іксів від вкладених коштів. І що важливо, учні всередині ком'юніті отримали інфу про те, що це за проект, як його потрібно робити, як саме, скільки йому часу виділяти, та покроковий гайд, де повністю розписано, що за чим потрібно робити. Ну і звичайно, інфа оновлювалася, якщо щось проект нове випускав і про щось потрібно було розказати. Фактично, таким чином Олег заробив $6500, Василь заробив $500, Богдан заробив $3000, і цей список можна продовжувати ще довго. Що важливо, в крипті можна заробити і без вкладень. В нас є регулярні кейси, коли проекти роздають гроші за безкоштовні активності. Як приклад, це проект Aptos, який роздавав по $1200 за те, що ви отримали їх безкоштовно NFT, та по $800 просто за заповнену Google форму. Або ж проект Arkham, де ми заробляли по $150 за кожного запрошеного користувача в проект. А аккаунтів таких користувачів можна було б зробити десятки, сотні або навіть тисячі, бо для створення одного такого аккаунту вам була потрібна тільки поштова скринька. І таких проєктів існує безліч, і вони виходять кожного тижня. Хтось може думати, що на крипті можна заробити тільки на суперкомп'ютерах, будучи комп'ютерними геніями, але це також не так. На деяких активностях можна заробити, перероблюючи дії фактично з телефону. Таким був проект Warpcast, де все, що потрібно було робити, це робити ту саму активність, яку ви кожного дня робите в Фейсбуці або Інстаграмі. Ви лайкаєте пости, пишете коментарі, тільки в крипті є маленький нюанс. Ви за це отримуєте ще й гроші. Фактично, якщо порівняти Інстаграм і Warpcast, це дуже схожі за принципом роботи платформи, це просто соцмережі. І справа в тому, що ви могли зареєструвати аккаунт за $5 і отримати за нього дроп $1800. Якщо це здається складним, то це дійсно може бути так, якщо ви розвиваєтесь в крипті самостійно. Ви дійсно могли не розібратись у всіх цих проектах, на яких ми заробляли кошти, бо з самого початку є важкі алгоритми, які можуть бути незрозумілими новачку. І найкращий елемент того, щоб розібратися та почати на цьому заробляти, це перейняти чийсь досвід та потрапити в ком'юніті, де є люди, які вже на цьому заробляють. Як, наприклад, наші учні, які отримували покрокові гайди на всі ці проекти. Тому вони йдуть по найкоротшому та найбільш успішному сценарію, де вони одразу пророблюють те, що потрібно, не втрачають часу та максимально результативно Проводять свій час в роботі і таким чином заробляють кошти. Тільки уявіть, що як тільки виходить цікавий проект, ви не просто дізнаєтесь про його назву, ви буквально отримаєте покроковий план, як правильно проробити цей проект з максимально деталізованим сценарієм. Саме таким підходом роблю результати не тільки я, а й сотні учнів нашого ком'юніті. Завдяки цьому я і створюю ком'юніті людей, які разом хочуть прийти до фінансової свободи, разом подорожувати, закривати якісь хотілки, робити великі покупки. Зараз насправді настільки нестабільний час, що виїжджають на базі цього всього тільки ком'юніті, тільки об'єднані люди навколо однієї цілі. Це найцінніше, що є, тому у форматі ком'юніті ми створили саме те місце, де ми допомагаємо новачкам та навчаємо їх повноцінно. Коли я створював навчання, я додавав туди тільки практичну інформацію. Навіть домашні завдання всі створені так, аби ви могли отримувати за них винагороди. Ком'юніті і аналітики, які є на нашому навчанні, створюють таке місце, в якому просто не можна втрачати шанс заробити на крипті. Це місце з найактуальнішою інформацією у світі крипти, місце, в яке достатньо зайти та отримати величезну купу проєктів, яку ви можете пророблювати та отримувати від них винагороди. Я створюю ком'юніті з найцікавішими людьми для того, щоб ми разом подорожували, витрачали гроші, загалом кайфували від життя і розвивалися в крипті. На навчанні буде більше 50 записаних відеоуроків, які ти можеш дивитися в будь-який зручний момент. Зідзвони разом зі мною, де я показую, що саме зараз я пророблюю в крипті разом зі своєю командою, чому саме так, та даю готові покрокові стратегії. Чат зі мною, велике ком'юніті однодумців, яке залишається і після проходження навчання назавжди, та наші аналітики, які будуть допомагати та відповідати на всі твої запитання і робити твій шлях в крипті максимально результативним. Ну і само собою усі перераховані методики, які використовуються для того, щоб заробляти на крипті особисто мною. Всі поради ви отримаєте від справжніх практиків. Кожен аналітик, який вас навчає, це людина, яка заробляє від 3000 доларів на місяць в крипті. Якщо для вас дійсно важливо потрапити в таке ком'юніті і разом безпечно йти до вашого результату в крипті, то заповнюйте анкету передзапису в описі під цим відео. Після чого наш аналітик зв'яжеться з вами та зможе розказати про навчання і дати найліпші умови. А також за заповнення цієї анкети ви отримаєте доступ в закритий телеграм-канал, в якому я за лаштунками показую, як виглядає шлях моїх учнів від 0 до 1000, 2, 3 тисяч доларів доходу на крипті. А також за заповнення заявки ви отримаєте відео, в якому я розказую, як я прийшов до свого найбільшого ретродропа сумою в 50 тисяч доларів. Заповню коротку анкету в описі під цим відео, після чого з тобою зв'яжеться наш аналітик, детально презентує програму і розкаже, як туди потрапити. До зустрічі на навчанні.